Сьогодні на занятті ми з вами намалюємо захід сонця у далекій Африці. Для роботи нам знадобиться папір, олівець, пензлики, гуаш, палітра, серветка та склянка з водою. Приготуйте своє робоче місце. Пензлики повинні бути різного розміру. Олівець добре заточіть. І починаємо будувати композицію. Спочатку нам треба розділити лист на три рівних частини по горизонталі. Тренуємо свій окомір, а потім олівцем перевіряємо результат. Ось ми розділили на три рівних частини. І проводимо горизонтальні лінії від точки до точки. Ось ми розділили з вами лист на три частини. І тепер прикладаємо два пальчики до нижнього краю листа і малюємо лінію горизонту. Малюйте її не рівною лінією, а дещо хвилястою. Зараз ми трошки наведемо олівцем і почнемо малювати головних героїнь нашої композиції. Це дві пальми. Зверніть увагу, що ці пальми будуть розміщені у центрі листа. І вони будуть рости, ніби відхилившись одна від одної. А тепер малюємо товщину стовбура, стовбур донизу розширюється. І, як ви бачите, одна пальма трошки вища за другу. Тепер намічаємо гілочки пальми. Малюйте трохи з нажимом на олівець, щоб під час роботи фарбою ви не загубили свій ескіз. Ось ми намалювали нашу композицію. Відкладаємо олівець і починаємо працювати фарбою. Я зараз беру самий широкий пензлик. І, як ви бачите, на палітрі у мене вже є жовтий колір, оранжевий, червоний та коричневий. Починаю я з червоного. Так як ми з вами працюємо гуашшю, не треба робити її дуже рідкою. Трохи води на пензлик. На палітрі ми розмішали його з фарбою. Якщо у вас фарба достатньо рідка, то води додавати не треба. І ось я широким пензлем зафарбовую 1/3 частину нашої композиції. Промальовуйте ретельно, щоб фарба лягала рівним шаром. Як тільки промалювали цю частину, промиваємо пензлик, забираємо залишок води на серветку і готуємо оранжевий колір. Нам треба зробити плавний колірний перехід із червоного в оранжевий. Тому ми з вами нашаровуємо його на червоний колір, буквально на ширину пензля. І промальовуємо оранжевим до наміченої олівцем лінії, ось цієї. Промиваємо пензлик. Тепер дісталася черга жовтого кольору. І знову ми його нашаровуємо. Тепер ми з вами поєднуємо оранжевий з жовтим. І замальовуємо до лінії горизонту. Яке гарне небо в результаті ми отримали, який чудовий кольоровий перехід із червоного у жовтий. Тепер змінюємо розмір пензлика, беремо не широкий, використовуємо коричневу фарбу і починаємо малювати стовбур пальми. Ми малюємо не гладеньку поверхню стовбура, а трохи таку шершаву, коротенькими мазочками від середини стовбура до зовнішнього краю. І потім замальовуємо вже серединку.
Як ви гадаєте, чому ми пальми малюємо коричневою фарбою? Все дуже просто, тому що сонечко вже сідає, освітлення дуже слабке і ми не бачимо чітко всі кольори. А чому захід сонця червоний? Сонце світить променями всього кольорового спектру одночасно – червоного, оранжевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового. Фіолетовий колір – це самі короткі хвилі, а червоний – самі довгі. Перш ніж ми побачимо промені, спочатку вони проходять крізь атмосферу, головний захисний шар Землі. Наша планета обертається навколо Сонця, яке протягом дня знаходиться в різному положенні відносно Землі. І товща атмосфери, що розділяє нас і сонячні промені, також різна. Увечері Сонце буде розміщено перпендикулярно до тебе, і відстань у вигляді атмосфери в цей момент товща. Пройти через неї можуть тільки довгі хвилі, червоні. Саме ці промені ми і бачимо під час заходу сонця. Тепер, як ви бачите, я змінила розмір пензлика і за допомогою нього малюю гілочки пальми. Щоб малювати тоненьку лінію, фарбу треба добре розвести з водою. І малюємо тільки кінчиком пензлика, без нажиму на нього. Короткими мазочками на кожній гілочці малюємо листочки. Закінчили з пальмами, тепер залишився лише пісок.
І тоненьким пензликом можна намалювати якусь рослинність, що росте поруч з пальмами. Нехай це буде якась суха травичка. Ось така чудова композиція у нас із вами вийшла. Дякую вам за увагу! Творчого натхнення!